Ви слухаєте подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостею нашої програми сьогодні буде Надія Уфімцева. Вона магістерка юдаїки і аспірантка Національного університету Києво-Могилянська академія, а також дослідниця історії єврейського книгодрукування і, власне, про ось це книгодрукування, про книжки, які були, можливо, і написані, але видрукувані таки на території України за останні кілька століть, можемо, вочевидь, говорити, книжки, які, мабуть, може, є і унікальними, лишилися, можливо, і до цього часу в деяких колекціях в Україні, зокрема в музеях. Про це йтиме мова у сьогоднішній програмі. Пані Надія, вітаю вас.
Вітаю.
Мабуть, ми пройдемося такими базовими, в тому числі якимось етапами книгодрукування, і чи слід тут говорити, що єврейське книгодрукування, воно мало якийсь інший окремий шлях від того, що загалом відбувалося на наших теренах, ну, в Східній, Центральній Європі, наприклад.
Звісно, єврейське книгодрукування розвивалося і почало розвиватися, як і взагалі європейське книгодрукування, як нова, цілком новітня на той час технологія, яка дозволила поширювати думки, ідеї до широких мас, і в цьому єврейська цивілізація, єврейський світ не відрізняється від будь-яких інших країн чи народів, але має свої особливості, в тому числі тут, на українських теренах. Це пов'язано із взаємодією всередині єврейської громади, конкретного якогось населеного пункту штетлу, якщо ми говоримо, наприклад, про українські терени. Це пов'язано з взаємодією із оточуючим населенням християнським, українцями, поляками чи будь-яким іншим. Це пов'язано з взаємодією з владою. Тому були різні від кумедних до трагічних подій, пов'язані саме з друком книжки, хоча, здавалось би, які можуть бути тут складнощі чи виклики, але вони поставали перед єврейськими друкарями.
Давайте почнемо з дати, з хронології певної, звідки ми починаємо відлік книгодрукування. Я так розумію, що ми більше зосередимося на Україні, так, і говоритимемо про те, що тут відбувалося. З якого часу ми зараз можемо точно вже починати цей відлік?
Взагалі, єврейське книгодрукування, ми знаємо дату, що воно розпочалося в Італії наприкінці 15 століття, точний там рік 1475 рік, але це не найперша книга надрукована. Це ми знаємо завдяки припису такому спеціальному в книзі, який зробив друкар, так званий колофон, де було записано про те, що це за книга, хто її видав, і про ось цей рік вказано. Це те, що стосується взагалі початків єврейського книгодрукування. Про українські ж землі ми можемо говорити вже починаючи з кінця 17 століття із такого міста Жовква. Це було перше місто на сучасній Україні, в якій відкрилася єврейська типографія. Відкрили її не місцеві євреї, а туди приїхав амстердамський друкар для того, аби тут розвивати свою справу. Треба сказати, що це було для нього вигідна справа, оскільки не було конкурентів на цих землях. Був великий ринок, вільний ринок, багато потенційних покупців, читачів, були сприяння від влади, тому чому б ні. Саме ось Жовкви з кінця 17 століття і можна розпочинати відлік єврейського книгодрукування в Україні. Тут є цікава така річ. Я, наприклад, коли досліджую єврейські книги в музеях, бібліотеках України, я зустрічаю видання, це вже перевидання цих перших книжок з Жовкви. Цікаво, що вони друкувалися в Жовкві, але амстердамські видавці і видання вважалися такими еталонними, брендовими, ці книги вважалися, вони друкувалися спеціальним шрифтом. І для того, аби заохотити читачів, щоб вони купували, продовжували купувати ці книжки, які вже надруковані не в Амстердамі, а в Жовкві, все ж таки на титулці продовжували писати такими великими літерами «Амстердам», а там дрібненьким шрифтом написано «Надруковано в святій общині Жовкви».
Що це Амстердам?
Тому це таке для такі цікавинки,
А, як цікаво. Ну, це просування бренду, так? Ну, великою мірою.
та, звісно, угу. Нічого не нове, як бачите, і в 17 столітті теж таке практикували, і не лише з виданнями Жовкви, з іншими виданнями, тому це така окрема цікава сторінка в дослідженні єврейських саме друкованих книжок.
Так. Це кінець 17 століття. Що далі відбувається? Чи можемо ми говорити про цілу мережу друкарень, які або якось зв'язані, або ні? Тому що чим більше друкарень з'являється, відповідно, треба вже орієнтуватись на ринку, що друкувати. І тут так само є сенс, мабуть, поговорити не лише де друкували, а й що друкували.
О, це правда.
Звісно, розвивається величезна мережа єврейських типографій. Вони здебільшого виникають на Поділлі, Волинь. І тут дуже цікаве якраз питання, що вони друкували. В часі це певним чином збігається із розквітом, поширенням хасидизму, і тому вони здебільшого ось ці подільські, волинські типографії друкують частково на території Білорусі, вони друкують багато хасидських творів, проповідей відомих хасидських рабі, равинів, вони друкують їхні повчальні якісь історії, вони ці типографії друкують багато містичної літератури, оскільки хасидизм пов'язаний з містичним і кабалістичним вченням, і тому це теж такий вибір, жанровий вибір ось цих типографій. Але, звісно, не всі, далеко не всі члени єврейських громад, які тут мешкали, могли осягнути і прочитати, і зрозуміти ось ці направду складні тексти, пов'язані з містикою єврейською. Тому ми знаємо, що насправді ось таким бестселером та єврейських типографій були, як це не дивно, календарі.
Календарі.
Можливо, для слухачів це буде так дивно, але так, календар це був просто номер один в цих типографіях, тому що в цих календарях не просто вказувалися місяць перший, другий, третій, там вказувалися всі єврейські свята, це буває складно вирахувати, яке свято коли має відбутися. Вказувались також християнські, наприклад, свята, для того, щоб люди, які пов'язані чи там співпрацюють там в купці, з ремеслом пов'язане, щоб вони теж були в курсі, деякі відбуваються ярмарки, якісь короткі витримки з єврейського права, з повчальні якісь вислови рабинів. Тобто це був такий дуже-дуже насичений інформацією продукт. Плюс, як я вже згадувала, взаємодія із владою, це був дуже важливий аспект в контексті єврейської типографської справи. І в таких календарях, наприклад, друкували коли дні народження у членів імператорської родини, царської родини, для того, щоб показати свою лояльність також для зовнішніх чи для представників влади, наприклад.
Ну, якщо ми, мабуть, говоримо про кінець 17-го, там початок 18 століття, і йдеться про правобережжя, то йдеться про Річ Посполиту, так? Власне, і цей контекст західний. Про Московське царство, власне, і потім Російська імперія. Мабуть, тут ми можемо вже говорити про 19 століття, як це все співіснувало і чим відрізнялися, чи було щось подібне у тих виданнях і, зокрема, у видавництвах? Тому що, ну так ми на загал говоримо, насправді, але вже якщо це стосується 19 століття, це ж різні, так би мовити, по різні боки Дніпра, умовно, так? Але це різні історії трошки.
Угу. Якщо ми говоримо вже про Російську імперію, вона успадкувала після поділів Польщі всю єврейську общину, яка мешкала ось на правобережній Україні. І так само тут і розвиваються на початку 19 століття єврейські типографії, ті ж самі. Але в Російській імперії така трохи динамічна ця вся історія, оскільки не лише Російська імперія, будь-які інші, вони намагалися контролювати єврейську типографську справу і вводили цензуру. Цензура відбувалася в різні роки, десятиліття по-різному, то дуже сильно утискали. На початку, там, наприклад, в 1835, 36, 37 роки взагалі було закрито всі типографії, які були до того існували, ось я називала на Поділлі в Волині, і взагалі в Російській імперії. І були дозволені лише дві у Києві і у Вільно. В Києві, оскільки і так було заборонено євреям проживати, принесли все-таки типографію до Бердичева. Пов'язано це було також із різними кримінальними справами проти єврейських типографів. Одна з найвідоміших – це так звана Славутська справа, коли один з набірників, єврей, який працював набірником тексту в Славутській типографії братів Шапіро, в один день, не дуже прекрасний для цього набірника, його знайшли повішеним в тій будівлі, де знаходилась типографія. І з цього почалося велика кримінальна справа проти братів Шапіро. Їх звинуватили там в тому, що вони друкують в книгах якісь недозволені речі, що вони там задумують якісь неповагу до влади, чи вони намагаються там, наприклад, той набірник хотів прийняти християнство, а його в цьому відмовили, і тому його і взагалі вбили ці брати Шапіро, єврейські типографи. Тому ось така непроста історія взаємин з владою, в основному, яка та базувала з боку влади виявлялася через ось таку цензуру єврейських книжок, з боку євреїв, єврейської громади, продавців книжок через контрабанду нових книжок, тому що дві типографії це було замало, які перевозилися нелегально чи продовжували видавати нелегально. Така складна і заплутана історія.
Пані Надія, чи були, ну, якщо ми говоримо, власне, про початки книгодрукування, чи спостерігається десь певне протистояння Так, або таке не дуже добре ставлення до друкарів, бо, по суті, це ж було відбирання хліба у тих, хто переписував книжки. І це відбувалося, наприклад, в історії з Іваном Федоровичем чи Федоровим, так, який свого часу з Московії змушений був тікати в Україну аж до Львова, по суті, де, і ми знаємо, він працював наступні роки. І протистояння ці, ну, в той період були досить такі видимі і серйозні, ну, бо це в тому числі бізнес, так, чийсь.
На початках єврейського книгодрукування такі протистояння теж з боку переписувачів текстів були, оскільки, правильно, це відбирає їхній хліб. Проте в 16-17 століттях рабини зібралися і постановили про те, що це добре, дозволяє поширювати книги, це, можна сказати, певним чином там підтверджує слова одного з пророків про поширення знань по всьому світу. І постановили про те, що можна друкувати будь-які тексти, лише ось деякі окремі тексти завжди мусять залишатися рукописними, якщо вони використовуються в церемоніях, в релігійних церемоніях, в синагогах. Це такі тексти, як Тора, тобто в синагогах досі використовується сувій Тори. Та п'ятикнижжя може бути надруковане для домашнього ужитку, але в синагозі, в церемоніях мусить використовуватися рукописний текст. Так само це мусить використовуватися мезуза, спеціальні такі сувої, невеличкі, дуже маленькі клаптики сувоїв, які кріпляться до вхідних дверей там, чи взагалі до кімнат в будинку житлових, де теж це мусить бути, оці клаптики з цитатами з п'ятикнижжя мусять бути записані лише від руки, їх не можна друкувати. Ось таким чином поділили, можливо, сфери впливу ті, хто продукують рукописний текст, і ті, хто друкують книги.
Так. Писане і друковане. Пані Надіє, а що стосується розповсюджувачів, тобто як книжки продавалися, що відомо? Це були якісь спеціальні ятки, чи просто типографії самі продавали, чи були реалізатори?
Звичайних в нашому розумінні книжкових крамниць було або дуже мало, дуже мало, буквально на пальцях однієї руки можна перерахувати. Не було такої звички окремо спеціалізованої крамниці. Продавалися, якщо вона існувала, то, звісно, продавалися там. Вони зазвичай, ці крамниці, були в тих же містечках, штетлах чи містах, де існувала і типографія. Здебільшого розповсюджувалися книги завдяки таким спеціальним торговцям, які ходили від містечка до містечка і могли продавати ці книжки. Є такі навіть окремий відомий єврейський письменник Мойхер Сфорим, власне, його прізвище <laughs> або ж псевдонім Мойхер Сфорим, продавець книжок. Про це й говорить, що була така окрема професія або ж ремесло люди, яким спеціально цим займалися, могли продавати, замовляти книги і продавати книги могли напряму типографи, друкарі для конкретних, або громада замовляла, або ж приїжджали більш заможні люди і могли купувати собі окремо свої якісь, збирати томи Талмуду, наприклад.
Що стосується мови або мов, якими друкували у єврейських типографіях?
Ну, якщо ми говоримо про українські землі, то це здебільшого іврит і їдиш. Якщо ж взагалі про єврейську типографську справу у світі, то всіма мовами, якими тільки можуть говорити, говорили і говорять євреї. Тобто від єврейсько-перської, єврейсько-арабської, єврейсько, те, що називають там ладино і тому подібне. Тобто де тільки мешкали єврейські громади від Піренейського півострова до Багдаду, і там існували ці громади, вони говорили своєю мовою, тими мовами друкували книжки. Це міг бути і єврейський шрифт, тобто ці літери, які ми звикли бачити, це міг бути не тільки він. Тобто, і це, до речі, хороше запитання, тому що ми коли почнемо розмірковувати, що таке взагалі єврейська книга, це
Так, я хотів це запитати, що таке єврейська книга і єврейська, як ми кажемо, типографія, так? Бо, ну, от що це означає? Те, що власник єврей, те, що це друкувалося винятково для єврейської громади, чи це пов'язано винятково з релігійними справами?
це дуже хороше питання, на яке немає однозначної відповіді. Кожен з дослідників собі, ну, є більш-менш консенсус, але чи це винятково євреї для євреїв, про євреїв і винятково релігійна література? Але ж ми знаємо, наприклад, з історії так само оці типографії, які виникали по всій Європі, про те, що коли ми згадуємо про єврейську типографську справу на початках, відомий, дуже відомий типограф Даніель Бомберг, він був християнином, але він видавав розкішні трактати Талмуду, які користувалися великою шаною і попитом. І так само єврейські типографи могли друкувати християнську літературу, або ж євреї-християни могли бути співзасновниками видавничої справи, тримати одну типографію разом і видавати книги разом, кожен для своєї аудиторії.
Співвласники?
Тобто тут велике різноманіття ось цієї співпраці і взаємодії між різними і релігійними, і не лише громадами.
Ви в першій частині розмови зауважили були про кумедні і не дуже кумедні історії, пов'язані із виданням, із роботою єврейських типографій, книгодрукування, зокрема.
Ну, про одну не дуже кумедну я вже згадувала, якраз яка стосується справи в Славуті. Це одна з таких трагічних і дуже показових справ, яка пов'язана з єврейською друкарською справою в Російській імперії, на українських землях.
Документних, можливо, можна було б згадати про ось це протистояння між єврейськими громадами, власне, як я вже згадувала, видавали там, наприклад, проповіді відомих якихось хасидських рабинів, але ж хасидизм мав своїх противників, тих, хто так звані мітнагдім, ті, хто протистоять їм, і такий традиційний ортодоксальний юдаїзм, представники, які казали, що це хасидизм – це все єресь, і не повинно цієї літератури бути. Бували такі випадки, що хасиди і ці їхні противники скуповували один одного літературу і спалювали, тому що не повинно бути такої, не повинно такого друкуватися, такого поганого, як на їхню думку вважалося. Бувало про те, що, наприклад, якийсь відомий рабин хасидський надрукував книжку, от він хотів надрукувати свої проповіді, зібрав, але дорога книжка вийшла, не можуть її розкупити. І він просить своїх послідовників, свій двір, що обов'язково треба викупити тираж там, наприклад. Тираж міг бути там 300-500 примірників ось таких видань. Тому включав, як то кажуть зараз, такі важелі впливу на своїх послідовників.
Що збереглось і де? Коли ми говоримо про кількість, мабуть, тут важко сказати, що скільки книжок чи найменувань принаймні було видрукувано, так, чи про кількість видавництва, але їх там було умовно десяток чи сотня. Якщо говорити про якісь більш-менш хоча б наближення, а не конкретні цифри щодо і кількості видавництва або друкарень, так, типографій, і кількість книжок, можна називати якісь цифри?
Ми можемо про деякі типографії називати кількість книжок. Це залежить від типографії, яка згадувала, і були ті, які винятково про видати одну-дві найменування і на тому все. Ми можемо говорити точно про сотні тисяч, особливо якщо це стосується вже кінця 19 століття, коли дуже активно і дуже багато видавали ці книги. Видавали найменші видавці від 300, як я згадала, до тисячі, 1500 видань одного найменування, а могли бути ще перевидання. Це залежало від жанру книги, залежало від попиту на неї, залежало від авторитету, якщо це якась авторська книга була. Тому ось так, звісно, велика, дуже велика кількість цих видань не збереглася, книги втрачалися, книги губилися, книги знищувалися. І тому зараз в Україні є великі зібрання, але вони представляють, в них представлені, можливо, кілька примірників з кожного тиражу, чи там з кожної типографії.
є присутні все-таки.
Це збірки приватні чи це бібліотеки, музеї?
Це державні бібліотеки, музеї. Є великі зібрання, найбільше зібрання – це, звісно, Національна бібліотека Вернадського. Є великі зібрання у львівських бібліотеках. Я особисто досліджую одну з колекцій, це такі кейсове дослідження. Книжки в Кам'янці-Подільському, в Кам'янець-Подільському музеї-заповіднику, де збереглася достатньо велика кількість книжок з місцевих синагог, молитовних будинків. І в них найцікавіше, коли ми говоримо взагалі про зібрання, книжкові зібрання, книжкові колекції в Україні і не лише в Україні. Цікаво подивитися, ми ж говоримо не лише про те, як видавалися ці книжки, цікаво через ці книжки побачити, як їх потім згодом читали, хто були їхні читачі, що вони робили з книгами, окрім того, що вони їх читали чи, можливо, не читали. Таке теж траплялося.
Пані Надія, от ми сьогодні такий загальний огляд дещо зробили, побіжний, а думаю, наступна розмова наша буде вже, можливо, конкретно по Кам'янцю-Подільському, і ви розкажете, що є у тій збірці. Загалом книжка повинна була бути в кожній єврейській родині.
Загалом мати книжку це було непросто. Ну, це кілька книжок, багато чи багато книжок мати, якщо ми говоримо, там, наприклад, про 19 століття та українські терени, це могли собі дозволити багаті люди. За одну книжку, хорошу книжку, можна було купити там хорошу корову, <laughs> наприклад, чи козу.
Тобто це дорого дуже.
Тобто <laughs> людина мусила вибирати. Як мінімум, люди купували календарі, вони купували молитовники. Для жінок окремо видавалися і великими тиражами друкувалися спеціальні в перекладі п'ятикнижжя, в перекладі на їдиш, з трактуванням, з поясненнями, з цитатами, знову ж таки, якихось великих авторитетів, з повчальними вставками і тому подібне. Тому хоча б молитовник, хоча б якийсь примірник п'ятикнижжя, можливо, та були.
Дякую вам. Надія Уфімцева, магістерка юдаїки, аспірантка Національного університету Києво-Могилянська академія, була гостею програми «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, і я нагадую, що наш проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. Ви слухали подкаст Громадського радіо.